Доброго дня, мене звати Яків Фіщенко, я головний науковий співробітник відділу хірургії хребта Інституту ортопедії і травматології. Сьогодні в рамках нашого консенсусу з менеджменту пацієнта з больовим синдромами поперекового відділу хребта ми проговоримо з вами про метастатичне ураження хребта. По епідеміології кістки є третім найчастішим місцем метастазування і залежності від походження, незалежно від походження первинної пухлини, метастази в хребті локалізуються найчастіше, якщо ми беремо про кістки. Первинне вогнище залишається невідомим у дванадцяти з половиною відсотків. Більшість пацієнтів з метастазами а, перебувають у віці п'ятдесят шістдесят років, незалежно від статевої приналежності. Більшість таких пацієнтів схильні до розвитку патологічних переломів хребта з симптомами компресії спинного мозку та неврологічним дефіцитом. Найчастіше в хребет метастазують пухлини молочної залози, пухлини легень, пухлини простати та чуть трохи менше пухлини нирок. Приблизно сімдесят відсотків випадків метастатичного ураження локалізуються в грудному і грудопоперековому відділі хребта, двадцять два відсотки в поперековий і крижовий відділ і вісім відсотків в шийний відділ хребта. Цікаві особливості саме метастатичних уражень є, що сенсорні порушення зазвичай виникають після початку рухових. При всіх інших патологіях зазвичай навпаки, спочатку сенсорні, потім рухові. І ретельне неврологічне обстеження є обов'язковим для діагностики синдромів компресії нервів на рі-, на ранніх стадіях. Метастатичне ураження, що вражають шийний і грудний відділи спинного мозку, ви-, викликають як рухові розлади, так і спастику з патологічними рефлексами. Ураження на рівні конусу спричиняють параліч нижніх мотонейронів, гіпотонус нижніх кінцівок, втрату рефлексів і дисфункцію сечового міхура та кишківника. Ураження, що зачіпають на рівні кінського хвосту, можуть спричиняти одно- або двобічні рухові розлади нижніх кінцівок зі зниженням рефлексів. Мета, а, метастази в хребет можуть тривалий час протикати безсимптомно, при цьому тридцять шість відсотків цих уражень виявляються випадково. Локальний біль з найчастішим а, початковим симптомом метастатичного ураження хребтів присутній у дев'яноста шести симптоматичних випадків.
Основними симптомами є повільно прогресуючий безперервний біль в хребті і посилення болю зазвичай на, ну, на, на, на початкових стадіях а, він вночі та в спокої. Додаткові симптоми – це біль по ходу нервних корінців, посилення болі під час кашлю, чихання або руху тулуба і симптоми мієлопатії через компресію спинного мозку. Нерідко метастази можуть вражати більше одного хребця, порушуючи щільність кісткової тканини, що призводить до компресійних переломів. Важливою особливістю є те, що метастази не переходять зазвичай міжхребцевий диск, тобто а, навіть за рахунок, якщо їх декілька а, в суміжних хребцях, ми завжди майже фіксуємо цілісний міжхребцевий диск. Діагностичні обстеження, які необхідно при метастазах, це стандартні рентгенограми, сцинтиграфія, комп'ютерна томографія, магнітно-резонансна томографія та бажано, е, якщо в нас не ідентифікована первинна пухлина, робити біопсію. Що нам допомагає, чим нам допомагає стандартні рентгенограми? Що ми можемо побачити? Перше, відсутність кореня дужки в передньо-задній проекції, зміна контурів тіл хребців, літичні ураження тіла хребця, переломи замикальної пластинки, колапс тіла, тіла хребця та ділянки склерозу в тілах хребців. Як ви тут бачите, ось ми е, ось бачимо, що корень дужки не, не, не можемо визначити, лізис е, е, стінки хребця, зміна його форми, перелом замикаль нижньої замикальної пластинки, ну і спостерігається, з часом буде це призведе до колапсу. Застосування контрастної речовини корисне при підозрі на інтратекальне метастазування. Повторні ем ер те-дослідження дають змогу продемонструвати динаміку патологічного процесу. Ем ер те чітко нам показує локалізацію пухлини, ступень кісткової деструкції, залучення м'яких тканин, локалізацію компресії нервів, передня, задня чи форамінальна. Як ми, що ми бачимо а, на ем ер те, що нам свідчить про метастаз? Це заміщення кісткового мозку зі зниженням сигнала на те один та підвищенням сигналу те два. На те один підвищення, це те один, зниження сигналу і підвищення те два режимі.
Збереження структури диску, як я вам казав, диски в нас завжди інтактні при метастазах. Компресія спинного мозку ми можемо побачити на обох Т один і Т два зважених зображеннях. Компресію субарахноїдального простору на Т два зважених зображеннях і контрастне посилення метастатичного ураження хребта при введенні контрастної речовини. Комп'ютерна томографія корисна для оцінки, для оцінки кортикального шару кістки. Ця інформація корисна для передопераційного планування резекції та реконструкції, тобто в деяких частинах часткова резекція і заповнення там, чи кістковим е, цементом, чи е, іншими матеріалами. Якщо значна деструкція, то це заміна повністю корпектомії, заміна тіла хребця. Сканування кісток скелета зазвичай проводять як скринінг, щоб виключити наявність метастатичного захворювання в хребті та інших ділянках скелета. Сцинтиграфія має високу чутливість, але низьку специфічність. Тобто ми можемо навіть визначити, чи це солітарний чи одиничний метастаз, за допомогою чи немає інших метастазів в кістках скелету. Біопсія є одним із найважливіших досліджень для визначення характеристик метастатичного процесу з метою планування тактики лікування. Іноді, а точніше не іноді, а можна сказати дуже досить часто, ми спочатку бачимо, пацієнти не мають первинного діагнозу, і ми бачимо тільки патологічний перелом, і нам треба визначити, де і як первинна пухлина. Це дуже важливе має значення для планування тактики лікування. Зазвичай робиться скринінгове дослідження у вигляді а, комп'ютерної томографії органів черевної та грудної порожнини з контрастуванням. Якщо там не вдається визначити, то це є показання до пункційної біопсії. Але це знов-таки має все керувати і а, вести цих пацієнтів онколог, тому що за чим і як робити, це мають визначати онкологи. Якщо ми а, говоримо про лікування, то можна розділити його на безопераційне і операційне. Лікування симптоматичних метастазів у хребті, у хребті а, є досить дискутабельним. Як його правильно лікувати, хірургічно видаляти чи все ж таки вести консервативно. І слід відокремити два основні типи лікування – це радикальне повне видалення метастазу чи паліативне, тобто при наявності якихось неврологічних розладів робити тільки декомпресію для того, щоб пацієнт позбавити його стиснення спинного мозку чи нервових корінців. Загальні завдання лікування – це зменшення болі, лікування або профілактика неврологічного дефіциту, відновлення стабільності хребта, корекція деформації хребта і вилікувати захворювання у разі солітарного, тобто одиничного метастазування та покращення якості життя. Симптоматичні метастази в хребет можна лікувати за допомогою різних лікувань. Це гормонотерапія, хіміотерапія, стероїдами, променевою терапією, хірургічним втручанням. Але, знов-таки, у більшості випадків найкраще підходить комбінація а, варіантів. І в ідеалі до кожного пацієнта має бути застосований міждисциплінарний командний підхід за участю онкологів, променевих терапевтів, спинальних хірургів, щоб знайти найкращу концепцію лікування. Стероїди. При гострому погіршенні неврологічних проявів, проявів використання стероїдів може можливе для стабілізації або регресу неврологічних проявів. Було показано, що дексаметазон зменшує набряк спинного мозку і біль, пов'язаних з, з деякими пухлинами хребта. Променева терапія є методом лікування симптоматичних метастазів у кістковій системі, що, до, що добре себе зарекомендував. Але а, променева терапія не здатна полегшити компресію у випадках механічної нестабільності та зміщення кісткових фрагментів в хребетний канал. Сприятливим показанням для променевої терапії є, по-перше, це радіочутлива пухлина, неврологічний дефіцит у разі, якщо він або стабільний, або повільно прогресуючий, відсутність ознак нестабільності хребта, системний стан хворого, який виключає хірургічне лікування, і поширене метастатичне ураження хребта та несприятливий прогноз у довгостроковій, у, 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 у довгостроковому періоді спостережень. Хірургічне лікування. Фактори, які необхідно враховувати при підборі кандидата для оперативного втручання. Це перше, передбачувана тривалість життя хворого не менше трьох-шести місяців. Імунологічний статус, харчовий статус, стан тканин, попередня променева терапія і функція легень. Показа... Загальні показання до операції – це біль, що не купується анальгетиками, чи наркотичними, чи не наркотичними, прогресуючий неврологічний дефіцит, нестабільність і деформацію хребта, потенційно виліковне захворювання і радіорезистентні пухлини, неефективність променевої терапії, неефективність хіміотерапії і необхідність відкритої біопсії.
У разі виявлення уражень хребта, уражень хребта потрібна особливо обережна щодо фізичних навантажень. Не слід піднімати важке, бажано кілька разів на день відпочивати, лежати, якщо не приноситься полегшення. Фізичні вправи можливі, можливі тільки в розвантажених положеннях, лежачи на спині, на животі, і обмежити високоамплітудні вправи для хребтово-хребетного стовпа та обмежити. А, а, це робиться для того, щоб не спровокувати додаткових патологічних переломів на фоні а, наявності цих метастазів. Апаратні методи фізіотерапії а, суворо протипоказані при метастатичному ураженні хребта. Та коротке резюме, що у двох третин онкологічних хворих розвиваються метастази, і однією з найпоширеніших зон метастазування є хребет. При метастазах часто діагностуються патологічні переломи тіл хребців з потенційним розвитком, ризиком розвитку неврологічних ускладнень. Ем ер те є методом вибору при метастазів у хребті. За відсутності неврологічного дефіциту, деформації хребта і неконтрольованого больового синдрому радіочутливі пухлини можна лікувати за допомогою променевої терапії. Хірургічне лікування повинно включати декомпресію нервових структур, зменшення обсягу пухлинної маси, виправлення деформації та реконструкцію, стабілізацію хребта. І цілями операції є зменшення болю, збереження або поліпшення неврологічної функції та стабілізація хребта. Дякую вам за увагу. Якщо у вас є якісь питання, ви можете написати телеграмом чи вайбером на цей номер, я відповім на ваші запитання. І загалом, якщо у вас є такі важкі пацієнти, ми можете скеровувати до нас, ми будемо намагатися допомогти цим пацієнтам, цій групі важких пацієнтів. І дякую за увагу. Дивіться наші лекції, а, присвячено в рамках нашого консенсусу, і інші лекції на цьому каналі. Дякую за увагу. До побачення.